Астрологічний прогноз на липень 2025 року. Вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію, тому підписуйся. Отже, що нас чекає в липні 2025 року з астрологічної точки зору? До 22 липня Сонце буде знаходитись в знаку Рак, і це натякає нам на важливість сімейних цінностей. Також я вам розповідала про перехід Юпітера в знак Рак, який відбувся минулого місяця, да? І в цьому знаку він буде знаходитись цілий рік. І ці сімейні цінності, сімейні традиції, все, що пов'язано з домом, сім'єю, все це набуває масштабного характеру. Також особливо важливо це буде в період до 8 липня, коли ще Сонце в з'єднанні з цим Юпітером, да? Дім, сім'я, наші близькі. Ми почнемо розуміти, що це наші головні життєві цінності. Да? Ну, я думаю, що багато з нас і так все це розуміють, але це буде прям таке глобальне усвідомлення, що це наш острівок безпеки, це наше головне багатство, да? Що в період хаосу, коли стільки подій у всесвіті, да, все руйнується, то сім'я стає нашою головною опорою. На цей період дуже добре планувати переїзди, ремонти, покупку нерухомості, також створення власної сім'ї, да, добре планувати оформлення шлюбу, вагітність добре планувати на цей час. Цей період сприяє поповненню в сім'ї, розширенню сім'ї. Ну, такий класний дуже сімейний період. До 23 липня Юпітер буде знаходитись в квадраті з Сатурном та Нептуном. Юпітер – це планета масштабу, планета великих цілей, цінностей. Да? І тут такий може виникати ефект, знаєте, коли ми щось глобальне плануємо, ставимо перед собою важливі якісь цілі, великі, такі масштабні, ми можемо стикатися з невірою в себе, да, по Нептуну. А Сатурн нам може створювати якісь труднощі та перешкоди. Да? Сатурн, він зазвичай блокує. Ось.
У нас щось може не виходити, да? Якісь гальма можуть траплятися. І через це ми можемо засмучуватись, втрачати віру в себе. Да? По Нептуну у нас така апатія може виникати. Що тут головне? Головне не здаватися. Ну, труднощі вони завжди будуть. Вони завжди будуть, і перемагає той, хто перед ними не пасує і не відступає, який не здається перед тиском, да, невдач. Варто пам'ятати, що труднощі та невдачі – це лише частина шляху, вони завжди будуть, да, і треба підніматися, підніматися і йти далі. Про Венеру. 5 липня Венера переходить в знак Близнюки. Ну, Близнюки – це такий легкий товариський знак, да? І це може налаштовувати нас на легкість в спілкуванні, на відкритість у стосунках. Да? Для людей, які самотні, це гарний такий шанс, період для того, щоб з кимось познайомитись, да? Бо Венера, да, налаштовує, Венера в Близнюках налаштовує на нові знайомства. А для тих, хто вже у стосунках, варто не сидіти вдома, не сидіти на одному місці, да, не якби закривати себе тільки в межах вашої пари. Треба десь бувати, виходити хоча б на вулицю, гуляти, займатися, да, якимось активнощами, придумати собі якісь спільні інтереси, да, щоб вам було про що поговорити, що обсудити, щоб вам було разом цікаво. Да. Венера в Близнюках налаштовує на те, щоб було цікаво, драйвово, дуже так невимушено і легко. Да? Що стосується фінансів, адже Венера у нас відповідає не тільки за стосунки, Венера у нас ще відповідає за фінанси. І в фінансовій сфері ми також можемо по Близнюкам, да, більш до такого повітряного ставлення до грошей, до легковажного ставлення до грошей. Ми можемо бути схильні більш витрачати, ніж економити. І тут особливо до 10 липня, коли Венера ще на додаток до всього буде знаходитись в з'єднанні з Ураном, з грошима треба бути обережними, тому що можливі такі імпульсивні покупки, імпульсивні витрати грошей на емоціях, да, коли ми швидко щось там можемо витрачати, то Ну, якщо ви можете собі дозволити, будь ласка, але щоб потім про це не шкодувати, да, все ж таки треба пам'ятати про те, що Венера <laughs> зараз в з'єднанні з Ураном, і все ж таки ретельно зважувати кожний свій шлях. Ну, таку пильність, обережність проявляти в фінансах. Те саме приблизно стосується і періоду з 15 по 30 липня, коли Венера буде в квадраті з Марсом. Марс також може налаштовувати на імпульсивні витрати. Марс такий також на різкі такі дії може бути, да, налаштований, тому тут також можливі імпульсивні покупки, коли раптом щось терміново необхідно на щось витратитись, да, щось купити, ну, щось таке різке, різке може траплятися, тому тут обережно. І також обережно в спілкуванні з вашими партнерами, тому що Марс може налаштовувати на конфлікти, може створювати конфліктні ситуації, да, агресія може проявлятися, нестриманість. Тому тут всю цю активність бажано розміщувати, да, в якісь сумісні дії, да, заняття спортом, прогулянки, поїздки кудись, ігри там на природі, більше рухатись, да? От, займатися коханням краще, да, ніж воювати, <laughs> як то кажуть. Тому ось такий період. Далі, 7 липня трапиться дуже важлива астрологічна подія, коли Уран перейде нарешті в знак Близнюків. Він туди перейде надовго, аж до 2032 року. До цього він знаходився в знаку Тільця, і це для нього, ну, дуже некомфортне положення, тому що, ну, уявіть собі, Уран – це планета швидкості, да, планета різких таких от змін неочікуваних. А Тілець – це спокійний, розмірений знак, який любить стабільність. Урану там дуже-дуже некомфортно. І от нарешті він переходить в рідну для себе стихію, в стихію повітря, в знак Близнюки, який так само, як і Уран, цей знак любить рух, любить зміни, да, любить якусь легкість. Це також інтелектуальний знак, так само, як і Уран, це планета інтелектуальна доволі. Тому і що знак Близнюки, що планета Уран пов'язана з технологіями, з новітніми технологіями, тому у нас може бути найближчі роки, да, сплеск в цій сфері, в сфері технологій, да, стрімкий розвиток ми можемо очікувати сучасних технологій. Тому, ну, а також Уран – це планета хаосу та неспокою. Тому якісь такі коливання, да, колихання у суспільстві може приносити. Да? Але про це я зніму окреме відео, тому що цей перехід Урана в знак Близнюки заслуговує окремої уваги. Як завжди, я вам в цьому відео розповім по ваших сферах життя, яку у вас сферу життя буде зачіпати цей перехід, і в яких сферах вам можна очікувати різких неочікуваних подій. Тому підписуйтесь на мій канал, <laughs> ставте лайки, огоньочки, коментарі і не пропускайте наступні відео. Далі. 17 липня починається такий всім відомий, улюблений, да, в лапках, ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій. Він буде тривати до 12 серпня. На цей раз він буде проходити по знаку Лев. По знаку Лев. І, ну, оскільки знак Лев у нас пов'язаний з реалізацією, з нашим проявленням у суспільстві, то по цим сферам можуть траплятися якісь затримки, да, якісь гальма. Ну, особливо ті, люди, які пов'язані з творчістю, з проявленням, з виступами на публіці, да, може відчувати такий трошечки як рух назад, да, що ми рухаємось назад. Ну, цей період буде тривати недовго, я ж кажу, після 12 серпня все увійде в свою колію звичну. Ось. Але по класиці у нас Меркурій ще пов'язаний з транспортом, да, з технікою. Тому бажано на цей період не планувати покупки транспорту, техніки, не планувати покупки квитків, не планувати якісь важливі поїздки. Але, ну, якщо ви вже давно запланували, да, цю поїздку, ну, це не обов'язково, що з вами щось жахливе трапиться, просто проявляйте таку дуже уважність, пильність, все по 10 разів перевіряйте, перевіряйте, щоб не забути документи десь, да? Наприклад, да, щоб коли ви купуєте квитки, дивіться, щоб на правильну дату купували, на правильний час, щоб ніде нічого не переплутати. Бо Меркурій, він пов'язаний в першу чергу, це наша функція мислення, розумієте? І в цей час, ну, наше мислення може трошки гальмувати. І не тільки наше мислення, да, і мислення всіх оточуючих. Не тільки ми можемо помилки допускати, да, при оформленні документів, при підписанні там чогось, да, при покупки квитків, а і інші люди можуть ці помилки допускати. Да, так само і на дорозі. Да, можуть водії трошечки, ну, як, допускатися якихось помилок. Тому уважно, ретельно все перевіряйте, проявляйте, ну, потрійну уважність на дорогах, в поїздках, з транспортом, да, з покупкою квитків, з документами, все, за що у нас відповідає Меркурій. До речі, якщо ви хочете дізнатися, я зараз вже ж в загальному, да, розповідаю, якщо ви хочете дізнатися індивідуально, як саме у вас ці тренди будуть програватися, на яку сферу вони будуть впливати, чого вам очікувати, ви можете у мене замовити прогноз на місяць або прогноз на рік. Да, і саме індивідуальний прогноз, і це буде ваш індивідуальний розбір. Замовити можна через мій інстаграм, посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео. Що ще цікавого? З 19 липня Сонце у нас в опозиції з Плутоном. І цей аспект буде десь до 6 серпня приблизно тривати. Що він може давати? Він може додавати агресії, тривожності, роздратування, зацикленості на негативі, якихось маніпуляцій. А причому, ну, маніпуляції можуть вони на нас бути спрямовані, да, і ми можемо також проявляти маніпуляції по відношенню до людей. Тут що треба розуміти, що таке Плутон? Плутон – це планета трансформації, планета змін. І Плутон, він завжди руйнує все старе та непотрібне, щоб на його зміну приходило нове. Тому тут нам треба діяти на випередження, да? Подумати, від чого саме в житті вам треба позбавитись. Да? Особливо це, ну, оскільки Сонце, воно відповідає за нашу реалізацію, за наше проявлення в світі, подумайте, що вам заважає в вашій реалізації. Можливо, це якісь навіть люди, да, які нас там постійно критикують, да, або не вірять в нас, да, і спілкування з такими людьми блокує нашу реалізацію. Можливо, давно пора припинити з ними спілкування. Можливо, це якісь наші власні внутрішні негативні установки, да, які на це впливають. То від цих установок також треба позбавлятися. А можливо, це якісь застарілі методи в роботі, які давно вже не працюють. Да, треба подивитися, що зараз працює, від чого треба позбавитись, да, що вже, ну, немає перспективи на розвиток. Ось. <clears throat> Ну, в цілому, ось такий нас чекає цікавий і в якомусь сенсі доленосний <laughs> місяць, бо всі місяці, я вам чесно скажу, в 2025 році вони доленосні, бо весь рік такий, це унікальний рік, повторюю, в тому сенсі, що абсолютно всі соціальні та вищі планети в цьому році міняють знак. Це зміни на такому глобальному світовому рівні. Ну і, звісно, на рівні життя кожної людини. Ну, напевно, немає в світі людини, да, у якої не трапиться в цьому році якісь глобальні зміни хоча б в якійсь сфері життя. Тому от так цікаво. Також, якщо ви хочете навчитися розбиратися самостійно зі своїми натальними картами, формувати самостійно свій прогноз, у мене є закритий клуб в телеграм-каналі «Астрологія для тебе», де ми вчимося самостійно розбиратися в своїх натальних картах. Це навчання коштує лише 1000 гривень на місяць, да, і ви отримаєте 4 вебінари, які будуть в запису. Да? І там з нуля ви навчитесь самі розбиратися в своїх картах, да, і самі можете в майбутньому потім будувати собі прогноз. Тому посилання на свій власний телеграм я залишу під цим відео, просто напишіть мені туди «Хочу в клуб». Ось. Я вам дуже всім дякую за увагу. Ставте мені обов'язково лайки, пишіть коментарі, це допомагає просуватися моєму каналу і мотивує мене знімати більше. Ось, всіх обіймаю і до наступних відео. Пока!